Так, новий тиждень, нова робота. Всім привіт, вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні зніму для вас відео про те, як ми з братом господарюємо на нашій міні-фермі. Зараз будемо давати вівцям їсти, потім привеземо силос. Про силос я вам більш детальніше потім розкажу. І, напевно, що прийдеться ще заводити трактор і їхати прогортати замети. Оскільки вночі трохи дуло зі снігом, так що прийдеться прогортати. Так що бажаю всім гарного перегляду. З мене гарне відео, з вас підписка та вподобайка. Сідайте позручніше, а ми погнали до роботи. Так, жом загрузили. Десь вже пішла одна третя з тої купи, що була. Його перемістимо разом ось з овсом, як бачите. І будемо зараз давати їм їсти. Так, собачка вже на місці. Вона сторожує, щоб вівці не підійшли до корит, поки ми тут чистимо їх. І зараз насипаємо і будемо давати їм їсти. Так, брат вже накидає. Так, привітайся.
Всім привіт.
Це розкидаємо зараз і даємо їм їсти. Зараз ще все їх кинемо і підемо давати всередину. Так, друзі, ті вже їдять. Ось тут також їдять. Зараз йдемо давати тим, що всередині з ягнятами.
Так, ліземо на горище, зараз будемо скидати сіно. Так, один тюк. Потім ще один. І тюк соломи ось цей от. Все, перейдемо давати. Ось такі у нас маленькі ягнята з'явилися. Я коротке відео вже знімав. Не знаю, чи всі бачили. Ось такі шестеро, тут троє і ось тут троє ще.
Це довгошерстий.
Цей тюк туди. Так, ставлю їм ще одне відро води і все. Приступаємо до наступної роботи. Mm. Чекай.
Все, прийшли ми до силосу зараз. Відкриваємо трохи сніг, відкину і будемо возити. Так, друзі, все відкрив. Ось так у нас вже корова одну третю з'їла. Ось так виглядає силос зблизька. Пахне він свіжо скошеною травою. Корова його їсть залюбки. Ось так навіть збереглося ціле листя кукурудзи. Так, силос у нас їсть корівка наша. Ось уплітає його. Смакує їй. Все, друзі, силос ми привезли. Як бачите, корова їсть. Зараз вам розкажу трохи, як ми його сіяли. Сіяли ми е, кукурудзу на силос першого червня, збирали ми її вже четвертого вересня. Це приблизно три, ну, три місяці цілих пройшло. Е, відео, до речі, про це, за якою технологією ми сіяли і за якою ми збирали, теж є на моєму каналі. Е, в кінці цього відео залишу посилання, хто матиме бажання, можете переглянути. Все, зараз приступаємо до заводки ем те зет вісімдесят два і будемо їхати прогортати дорогу. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. Так, витер щупу запхав, тепер дивимося. І рівень масла. Рівень масла добрий. Все, лопата у мене вчіплена. Заводимося. Включаємо масло. Підігріваємо свічі. Все, друзі, їдемо горнути. Підсів до мене ось такий маленький тракторист. Сем. Привіт. Все, приїхав я на цей наш участок, саме такий проблематичний. Ось тут вже їхали машиною, трохи дном горнули. Думав, що пере-, перемело гірше, але ще можна більш-менш проїхати. Зараз буду там от по полі робити такі снігозатримувачі.
Бо на ніч знов придають сніг, так що треба буде зробити таке. Бо якщо замете, ось тут приблизно в пояс ось ці прогорнуті кучугури, якщо замете, то буде аж до весни стояти. Так що все, починаю я горнути.
Так, друзі, оскільки тут нема куди горнути вже ось це, <clears throat> оскільки тут вже з боків понагорнуте, то я беру зараз загладжую. Зараз брат дасть. Ну, дай вперед. Зараз загладжу, щоб була дорога більш-менш рівніша. Ось так воно трохи знімає, забирає. Дорога стає рівніша більш-менш. І снігу стає менше. Так що ось так зараз роблю і все, на цьому робота буде завершена. Ось такі, друзі, зробив чотири полоси, одна, друга, третя і там ось четверта полоса. Снігу затримуючи такі полоси поробив. Зараз брат дещо догортає і все. На цьому робота буде завершена. Все, друзі, буду завершувати це відео. Зараз поїду ще до дядька, треба дещо допомогти. На сьогодні в мене робота завершена. Зустрінемося вже в навчальному закладі, як будемо ремонтувати трактора. Якщо було цікаве та корисне це відео, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, кого що цікавить. Також, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Все буде Україна, друзі. Всім пока.